Сьогодні в програмі зміна статуту територіальної громади, структури виконавчих органів та звіт прокурора. Про це та інше у сюжеті про п'яту сесію міської ради. Вимушені канікули через карантин продовжено до вівторка включно. Подробиці в кінці випуску.
Сьогодні відбулася п'ята сесія міської ради. Розгляд порядку денного, який налічував двадцять вісім пунктів, розпочали із затвердження плану роботи на поточний рік. Після цього задля зручності і спрощення порядку ведення пленарних засідань внесли зміни до регламенту. Також відкоригували статут територіальної громади.
У зв'язку з внесенням змін до закону України про звернення громадян, а саме до, до закону України вноситься стаття двадцять три прим, якою передбачено звернення громадян шляхом подання електронних петицій. Разом з тим, перехідним положенням визначено, що органи місцевого самоврядування регулюють питання, що те визначиться з необхідною кількістю підписів на підтримку електронної петиції та визначиться з строком, протягом якого ці підписи збираються.
Було запропоновано два варіанти. Для того, аби влада розглянула електронну петицію, ініціаторам потрібно зібрати за два місяці двісті п'ятдесят або п'ятсот підписів. Після короткого обговорення більшість депутатів проголосувала за другий варіант. Зміни торкнулися і структури та чисельності виконавчих органів.
Ліквідувати з першого нуль п'ятого шістнадцятого року відділ організаційної роботи, планування та контролю апарату Южноукраїнської міської ради та її виконавчого комітету загальною чисельністю дві штатних одиниці. Загальний відділ апарату Южноукраїнської міської ради та її виконавчого комітету загальною чисельністю чотири штатних одиниці. Утворити з першого нуль п'ятого шістнадцятого року організаційно-контрольний відділ апарату Южноукраїнської міської ради та її виконавчого комітету загальною чисельністю шість штатних одиниць.
Також ліквідується відділ охорони здоров'я. Натомість його функції виконуватиме управління соціального захисту населення та охорони здоров'я. Збільшується кількість працівників Центру надання адмінпослуг на чотири штатні одиниці. Після цього депутати розглянули проблемне питання, що стосується недобудованої дитячої лікарні.
Пропонується надати згоду на перефі- перепрофілювання об'єкту незавершеного будівництва на адміністративну будівлю та подовжити термін добудови об'єкту на п'ять років, тобто до дві тисячі двадцять першого року.
У зв'язку зі складним становищем полігону твердих побутових відходів та об'єктів ка пе те ве ка ге, депутати змінили перелік соціально-екологічних заходів, пов'язаних із завершенням будівництва Ташлицької ГАЕС. Внесені корективи допоможуть направити на проблемні питання понад тринадцять з половиною мільйонів гривень. Наприкінці сесії заступник керівника Первомайської місцевої прокуратури озвучив інформацію про стан законності і правопорядку в Южноукраїнську за минулий рік. Олег Коцюба констатував зростання кількості тяжких злочинів. До відомства, що представляє Олег Павлович, мали серйозні претензії Ерік Григорян та Сергій Горностай. Депутати скаржилися на затягування розслідування численних резонансних злочинів.
Давайте ми зробимо так.
Що ми до певної межі взяли сім-вісім питань, ми їх дослідили, передали в правоохоронні органи, а потім ми будемо мати право запитати, яка динаміка їх розслідування йде. За один раз, за от, детальний звіт прокурора, ми тут не, не зробимо ніяких висновків. Тому в мене є пропозиція подякувати Олегу Павловичу, взяти протокольно до відома та далі продовжити нашу плідну роботу і в цій залі, і в комісії, і в виконавчих органах Ради.
В понеділок своє третє засідання провела постійна депутатська комісія з питань управління комунальною власністю, адміністративно-територіального устрою, розвитку громади, децентралізації, інновацій та інвестицій. Головуючий Ерік Григорян одразу закликав присутніх до об'єднання, незважаючи на приналежність до різних політичних сил, аби ефективно працювати в інтересах громади.
У нас в горсовете тридцать четыре депутата. Сзади нас сорок тысяч населения. Это мы их представляем здесь, в горсовете. Правильно? тридцать четыре депутата. Все должны понять, что каждое голосование и все, что происходит, все, что происходит, на вас смотрят люди. Есть ряд вопросов. По краже коллектора около пяти километров. Есть вопросы по общежитию девятому, шестому, который полностью разграбили. Вот. По рынку есть множество вопросов.
Протягом двох годин члени комісії напружено обговорювали низку задавнених проблем, що роками передаються у спадок від однієї влади до іншої. Голова комісії наголошував, що це негативно впливає на бюджет та розвиток Южноукраїнська. За овальним столом звучало про недореконструйований шостий гуртожиток, про майже аварійний стан четвертого, у середньому блоці якого школа мистецтв. Депутати погодилися, що потрібно шукати альтернативну будівлю для навчання чотирьох сотень дітей. Акцентували увагу і на колишньому четвертому дитсадку. Аби тут знову запрацював дошкільний заклад, знадобиться двадцять один мільйон гривень, зауважив головний освітянин міста. Актуальне питання сьогодення – недобудована дитяча лікарня. Будівлю придбали за кошти міського бюджету під житловий будинок, але виявилося, що в такій якості її використовувати неможливо. Чимало питань у Еріка Григоряна було до директора ка пе «Критий ринок», яка також член депутатської комісії. Фінансовий звіт Олесі Шевчук свідчить, що комунальне підприємство збиткове.
Вы сами знаете, и весь город знает, с рынка деньги город не получает. Получает несколько групп людей.
А эта группа людей везде задействована. Вот.
Разом з правоохоронними органами знайти винних у безгосподарності, розкраданні майна громади і притягнути їх до відповідальності. Такий лейтмотив засідання депутатської комісії з питань управління комунальною власністю. Депутати вирішили керівництво поліції, С Б У та прокуратури запросити на чергову сесію міської ради.
Виконавчий комітет у середу зібрався за овальним столом для розгляду двадцяти пунктів порядку денного. Великий блок питань стосувався затвердження складу комісій та комітетів. Окрім цього, членам виконкому випала почесна місія – проголосувати за надання житла сім'ї загиблого у зоні АТО військовослужбовця Сергія Горобця. Мова йде про двокімнатну квартиру площею трохи більше двадцяти семи квадратних метрів, придбану за кошти державної субвенції. Також колегіальний орган напередодні п'ятої сесії погодив проект міської цільової програми надання безоплатної первинної правової допомоги на дві тисячі шістнадцятий — вісімнадцятий роки, яка в Южноукраїнську запроваджується вперше. А ось із погодженням кандидатури Галини Вербицької на посаду начальника поки що не створеного Южноукраїнського об'єднаного управління пенсійного фонду виникли протиріччя. Оскільки під його юрисдикцію підпадає Арбузинський район, голова місцевої райдержадміністрації теж мав висловити свою думку.
Я відмовив в погодженні е, на призначення Вербицької Галини Миколаївни на посаду об'єднаної е, відділення пенсійного фонду. Е, В зв'язку з тим, що було подано неповний пакет документів. Більш того, як депутат міської ради, е, спілкуючись з виборцями, я м, е, неодноразово чув від виборців про е, ну, не зовсім е, позитивні е, відгуки е, про роботу Галини Миколаївни.
Жодного разу за двадцять п'ять років від нашого управління і до місцевих органів не було жодних ніяких отаких великих якихось нарікань, крім того, що є пенсіонери, які ходять завжди скрізь і не по одній установі. Це прокуратура, це суди, це міліція, це пенсійні, це виконком. Є у нас такі, їх десь чоловік дванадцять, вони, в принципі, кожного разу, кожного місяця по кругу ходять усі установи і завжди вони чимось там задоволені. Це є такі люди скрізь, і вони були завжди, вони є.
Аби уникнути конфлікту, міський голова запропонував рекомендувати пенсійному фонду провести конкурс на заміщення вакантної посади. Більшість пропозицію підтримала. Наприкінці засідання мер зачитав колегам листа від керівництва Асоціації міст України. Южноукраїнську пропонують взяти участь у проєкті «Партисипативна демократія».
Партисипативна демократія – це демократія участі громадськості. Проект триватиме три роки та впроваджуватиметься в трьох компонентах. Там буде е, сфера освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, взаємодії з громадськістю.
Проект, фінансований Міністерством закордонних справ Норвегії, передбачає можливість здобуття грантів. Віктор Паруконий поцікавився думкою членів виконкому, чи варто погоджуватись на пропозицію. Озвучену ініціативу підтримали одноголосно.
У міському історичному музеї у вівторок відбулося відкриття виставки живопису під назвою «Мальовнича країна». Її присвятили Дню Соборності. Представлені роботи місцевих майстрів творчого сімейства Ачкасових, Зіновія Кравця, Сергія Колпакова. Також в рамках експозиції відвідувачі мали можливість оцінити талант художниці із Черкащини.
Нам были переданы работы из Черкащины художницы Виктории Миловицкой. Три работы были переданы с Черкащины.
Дню Соборності України присвятили й патріотичну акцію. Художниця Марія Ачкасова провела дітям майстер-клас з малювання. Зі слів директора закладу, дитячі малюнки будуть передані волонтерами нашим бійцям в зоні АТО.
Я буду малювати для учасників АТО україночку в селі.
Я буду малювати для учасників АТО прапор України.
Провідне місце експозиції «Мальовнича країна» посідає полотно Сергія Колпакова «Козак». Витвір мистецтва нещодавно придбали для музею за кошти міського бюджету.
Я считаю, что эта картина символизирует наш родной край, и мы очень рады, что она теперь принадлежит нашему музею.
Я очень рад, что музей э, наконец-то может что-то приобретать. Это в, особенно в нынешнее время, да, это, это очень удивительно. Для художника это огромный стимул. Покупка картины – это, это признание, это твое искусство необходимо. Это вдохновляет художника на, на какие-то новые идеи, какие-то новые свершения.
Керівництво музею налаштоване на покращення закладу. Наступне бажане придбання – картина Сергія Колпакова «Скіфи».
Как мы э, предполагали, и э, прогноз погоды нам говорил о том, что придет потепление. Видите, э, температура э, стоит у нас э, плюс три, плюс четыре. На почве среднесуточной, на почве э, до плюс одного. Э, таяние снегов идет. Э, получив информацию со всех наших служб, э, у нас ни подтопления ни жилых домов, ни э, госучреждений, ни школ, ни детских садов, имеется их подвальных. То же самое, что касается объектов Т В К Х, у нас, слава богу, нет. Ливневые наши стоки справляются, К П С К Г по возможности, где могут быстро добраться, ливневые, ливневые колодцы прочищают, и вода потихоньку она уходит. Но э, планируется, что эти три дня, то есть сегодня, завтра, послезавтра э, и понедельник, вторник, это начало февраля, будет так же самое э, плюсовая температура, ночью будет температура опускаться. В среднем среди, э, ночью будет от минус шести до минус восьми. Это будет способствовать тому, что снег потихоньку сойдет. Э, предполагается, что в середине недели, то есть в среду, может пойти дождь, но сама первая неделя февраля, она будет теплая. Следующая неделя февраля предполагается, что опять придут к нам Заморозки и могут быть осадки. Говорится о том, что у нас есть время э, подготовиться э, к следующей, говорится, фактору зимы. И та техника, которая у нас вышла из строя, ее подремонтировать и перевести ее всю в боеготовность, чтобы мы были готовы э, к дальнейшим действиям. Э, Ну а теперь нам осталось только разобраться, что у нас касается заболеваемости, и принять решение. Открываем мы школы, не открываем школы.
Эта неделя у нас была напряженная. Вырос грипп по сравнению с прошлой неделей в одну и три десятых раза, то есть рост его, так сказать, продолжается, но пороговых уровней мы не превысили. Если в прошлой неделе было девятнадцать процентов мы не добирали, то на этой неделе мы не добираем семнадцать процентов от порогового уровня. То есть мы пока на порог не вышли. Всего за неделю заболело пятьсот четыре человека, взрослые пятьдесят шесть и шесть десятых процента, дети, соответственно, остальные сорок три процента. Значит, но по динамике получается, что взрослые в одну и три десятых раза выросла обращаемость на этой неделе, дети в одну и два десятых раза и организованные дети, то есть дети садиков, в одну и шесть десятых раза. А вот школьники на этой недельке на двадцать процентов обращались меньше. То есть, видимо, уже первый такой пик прошел, и они обращались уже меньше. Зарегистрировано на этой неделе двадцать два случая гриппа. Ну, на той двадцать пять, тут двадцать два, в принципе, нормально. двадцать один у взрослых, один у ребеночка в детском садике. Вот. Всего за январь у нас, мы уже подвели итоги, зарегистрировано тысяча двести семьдесят два выпадка случая. Значит, из них восемьсот, получается, с небольшим. Это вот в эти две недели, в которые мы болели. И сорок семь случаев гриппа. Диагноз гриппа лабораторно подтвержден у двух больных, это в Николаеве, и еще у четырех он подтвержден цитотестом. То есть мы уже знаем точно, что у нас грипп А пандемичный в городе есть, то есть уже все мы, так сказать, спокойно знаем, что у нас есть грипп. Вот. Ситуация такая вот, госпитализировано было девятнадцать человек на этой неделе, на той неделе шестнадцать. То есть пока госпитализацию чуть больше, ну и в реанимации, та не выписалась женщина, еще не знаете. Вот. Лежит две женщины, одна выходит из этого состояния, может, она уже даже переведена в терапию, вторая пока еще в тяжелом состоянии находится, но прогнозы пока нормальные. То есть эти случаи действительно есть. По Николаевской области официально подтверждено четыре случая, три в Николаеве смертельных и один в Очакове. Так что ситуация вот такая вот. Ситуация в целом, как она остается напряженной, но учитывая, что мы вторую неделю живем, не превышая порогов, значит, конечно, наши, и учитывая вот эту погоду, которая сейчас есть, вот эта слякоть, вот это тепло, то, что не должно быть, значит, мы, конечно, как, допустим, как специалист, я должна сказать, что я бы еще детей не выпускала.
Учебный процесс, да, это важно. Но Это ж у нас не последние недели перед экзаменами. Будут еще одни каникулы, можно там уплотниться. Я просто высказываю информацию вот пока к принятию решений, чтобы мы понимали все составляющие. То есть и, и имеет место такие опасения, что вот эта статистика имеет еще скрытый показатель, связанный с тем, что вторую неделю дети находятся дома, и просто родители, кто-то заболел, кто-то уберегся и не заболел, так? Вот такие две составляющие. Если бы ходил в школу, то порог бы был выше. Хорошо, есть предложение. В понедельник не собираемся в рабочем порядке, мы готовим материалы, а собираемся во вторник в пятнадцать часов.
Карантин у нас до второго включительно.
Да.
Первое — это же понедельник, второе — это вторник.
До вторника включительно. А, у членов комиссии возражений не будет? Принимаем, да? Приняли.
Шановні батьки, сьогодні ми поговоримо з вами про дітей, які потребують особливої уваги. Дитинство – це широкоплинна мить людського життя, але при всій своїй обмеженості в часі вона визначає долю подальшого життя людини. Розмову про світ дитинства дітей з особливими потребами слід розпочати з того, щоб нагадати усім нам просту істину. Всі говорять про норму, але ніхто не може точно відповісти, хто до неї відноситься. Пам'ятаймо про це, ведучи мову про дітей з особливими потребами. Важливо усвідомити, що кожна дитина, незалежно від особливості свого психофізіологічного розвитку, повинна мати можливості розкрити себе, показати світу свої природні потенціали, реалізувати свої творчі задуми. Одним з пріоритетних завдань, які поставлені перед педагогічним колективом дитячого садка «Казка», є створення умов для розкриття потенційних можливостей дітей з особливими потребами та реалізації їх потреб у навчанні, вихованні, соціальному середовищі. Усвідомлюючи багатогранність та особливість світу дітей з особливими потребами, вихователі спеціальних груп компенсуючого типу намагаються створити психолого-педагогічні умови, які є оптимальними для кожної дитини на основі особистісно орієнтованого підходу. Метою корекційно-педагогічної роботи з дошкільнятами нашого садочка є формування психологічного базису для повноцінного розвитку особистості кожної дитини. Важливим є формування задатків мислення, пам'яті, уваги, різних видів сприймання, розвиток слухової та моторної функції та міжсенсорних зв'язків, спонукання пізнавальної та творчої активності дитини. У дошкільному закладі працюють досвідчені педагоги, які забезпечують кожній дитині умови доброзичливості та психологічної безпеки, широко використовуючи на заняттях ігрові прийоми, моменти змагання, дидактичні та інтерактивні вправи з метою підтримки інтересу до процесу діяльності та для отримання заданого результату, поступово ускладнюють завдання для кожної дитини.
Заохочується та підтримується будь-який прояв дитячої ініціативи, цікавості. Основу системи корекційної роботи складає різнобічне вивчення психологом, логопедом, педагогами індивідуальних особливостей розвитку кожної дитини та їх урахування в навчально-виховному процесі, продуманому розподілу дисциплін між вихователями та вузькими спеціалістами. Під час заняття психолог не обмежує свободу дитини. Керуючись принципом недирективності, він лише віддзеркалює її стан, передає словами почуття, які дитина виражає у грі. Тобто зрозуміло і коротко розкриває дитині ті емоційні стани, у яких вона перебуває. З метою подолання бар'єрів у спілкуванні, розвитку кращого розуміння себе та інших, зняття психічного напруження, а також створення можливості для самовираження, в групах проводяться музичні заняття. Музика, як саме емоційний з усіх видів мистецтв, близька вразливій вдачі дитини, і в цьому міститься сила її виховного впливу. Дитина з мовними вадами та зниженням готовності до активної навчальної діяльності потребують особливо пильної уваги. Кваліфікована корекційна робота, яку проводять вчителі-логопеди в нашому садочку, дає змогу підвищити рівень загального та моторного розвитку дітей. Засоби фізичної культури дозволяють впливати на всі сфери розвитку дитини, і в тому числі на те, що має вирішальне значення не тільки для повноцінного фізичного розвитку, а й для розумового. В сучасних умовах переходу суспільства від закритості проблем дітей з особливими потребами до розкриття їх можливостей в нашому садочку ми намагаємося створити всі умови для реалізації їх потреб у навчанні, у повноцінному існуванні в соціумі. Шановні батьки, ми, дорослі, не повинні ділити на своїх і чужих, а захистити і зрозуміти кожного малюка. Їхнє щасливе дитинство в наших з вами руках.